Христос воскрес, вірні, прославте Господа, бо сьогодні величезний день в усьому світі, 20 квітня 2025 року святкуємо, всі вірні святкують Христове Воскресіння, нову Пасху для нас, а вчора була Пасха єврейська, як Господь пройшов в переддень виводу свого народу з Єгипту, як пройшов, перейшов позначення їхні житла і не тронув ні їхніх дітей нікого зі своїх вибранців. Тому прославте Господа і вихваляйте, і кайтеся, і вихваляйте, і прославляйте. Отже, ось ми бачимо, чому треба бути обережним, що Укрпошту ведуть до штучного закриття, штучного банкрутства, щоб все передати в руки фірм, яких ви дуже любите. Чому треба бути обережним, якщо ви щось, наприклад, замовили на сайті, до прикладу, китайському AliExpress чи оптовому сайті Alibaba, і у вас перед відправленням пише, що хочете доставку додому, чи кур'є, чи прийдете забрати. І навіть якщо виберете доставку додому, то вам, скоріше всього, не привезуть цей пакунок вже тепер. Тобто таке, якщо меню появляється, то вже ці посилки просто штучно збираються в Укрпошти, навіть якщо вони важать маленьку вагу 200-300 грамів малого розміру. Але вони розкажуть всякі казки. Отже, ось є пакунок і пише, його було забрано легально, нелегально, штучно, не штучно, перехоплено, не перехоплено, але ось є лишній доказ на електронну пошту від дирекції менеджменту сайту AliExpress приходить чіткий лист, що чекайте пакунок, скоро вам привезуть його до ньому, так як меню було вибрано доставка додому, а не що людина має десь ходити, добре. Його пише, чекайте на текстові повідомлення, електронні листи або телефонні виклики, тому що служба доставки може зв'язатися з вами перед доставкою посилки. Тобто вона зв'яжеться або не зв'яжеться, а вже зв'яжеться, коли буде біля вашої хати і подзвонить, виходьте, є така посилка. Ну і все чітко пише, бо пише, куди доставити, вулиця така-то, така-то, область Львівська.
Ось сума замовлення, от код за посилки просто затерти. І що ми бачимо? Ну і дивимося на другу фотографію, відповідно, копію фотографії. І що ми бачимо, зайшовши на сайт цієї пошти MEEST і записавши там в поле пошуку або трекінг код посилки, ми бачимо, що пише у них сайт AliExpress і доставка до відділення тої пошти на вулиці, такий-то, такий-то номер відділення. І його пише розклад відділення, йди туди забирай. І ось тут є графік, що куди воно прийшло, звідки йшло. І отак само відправка до відділення. Потім нагайному, що посилка, відправлення готове до видачі. Тобто ти як не прийдеш, а як ти не прийдеш до 5 днів, то чи з 5 чи 6 дня будеш доплачувати 20 гривень за кожну добу зберігання. Ось така афера, тому треба бути уважним, хто не хоче попасти в таку. І ще відправили, головне, не що в них є тут відділення в магазині лишають, бувало таке, що попадалося на них, що йшло, але відправляли в магазині, що там недалеко йти, там 1,5 кілометри, кілометр там від місця проживання. А вони відправили дуже-дуже далеко, що можна пішки йти, а можна і автобусом тащити. За автобус, до прикладу, 20 гривень, і як людина слаба, і 20 гривень в одну, 20 гривень в другу сторону. Ось така ось ситуація. Так що думайте і будьте обережні.